Зараз в нашій студії Олег Пастернак, блогер та політичний аналітик, і ми е, зможемо розпочати розмову про більш загальні речі, які стосуються України також. Тож почнемо. Мені, власне, ось мені, власне, цікаво все ж таки, чи справді е, Міністерство закордонних справ е, Австралії розповість нам про якісь прізвища, може, на початку наступного року, але як вони й обіцяють?
Ну, ви знаєте, що є заява австралійської дипломатії сьогодні з приводу необхідності е, більш інтенсивного розгляду е, ситуації по збитому літаку е, над Донбасом тощо. Ну, дивіться, тут треба е, чітко розмежовувати два поняття: політичну площину питання і юридичну площину питання. В політичній площині питання не названі, не був названий режим кремлівський основним фігурантом цієї справи, так, і, але був натяк. Був натяк. Звіт міжнародної слідчої групи офіційно не опублікований. З юридичної точки зору, поки що жодних наслідків ця промова, ця прес-конференція не, не має, оскільки не визначено систематику розгляду справи, не визначено підслідність, не визначено, як об'єднати національні юстиції ключових країн України, Австралії, Нідерландів, Бельгії, Малайзії для розгляду цього питання. І це велика проблема. Тобто, що ми можемо поки що казати, як спрогнозувати ситуацію? Лише е, через певний період ми можемо говорити про після публікації звіту, після назви всіх тих ста осіб, про які заявлено, да, гучно було на прес-конференції, тільки після цих фактів можемо говорити про необхідність підписання якогось міжнародного договору про висунення цього питання на спільний розгляд. Оскільки варіант трибуналу через ООН і варіант Міжнародного кримінального суду не є перспективним у зв'язку з певними правовими колізіями, тому залишається лише визначити всім цим країнам, в якій країні буде розглянута ця справа.
Ну, але пропозиція, власне, Міністерства закордонних справ Австралії за створення такого собі трибуналу в стилі Локербі на основі міжнародного співтовариства. Австралія не та країна, яка буде кидатися просто так подібними пропозиціями. Коли з'являється слово «трибунал», мені здається, це лише для України і, можливо, для Росії зараз значить, поки що значить не так багато, як для е, наших західних партнерів, напевно, в першу чергу. Е, тут невже вони роблять подібну заяву і розуміють, що насправді вона не реалізується?
Давайте я поясню. Дивіться, серед всіх країн, які є фігурантами збитого літака, Австралія, яка тяжіє до британської, да, дипломатичної, скажімо так, стратегії, вона є найбільш радикальною, і вона, ну, не австралійська дипломатія буде займати чітку антипутін, антипутінську лінію.
Угу.
Що не можна сказати про Нідерланди, які мають певний е, окрему думку, да, з цього приводу і не бажають а, прямо швидко і радикально розривати відносини з, ну, ймовірно, офіційним фігурантом цієї справи, офіційного обвинувачення, це російські громадяни, російські військові. І, власне, знаряддя вбивства встановлено. І це фактично перший натяк на можливих підозрюваних у цій справі. Тобто Росія, вище військове керівництво Росії, яке безпосередньо відповідає за стаціонарне розміщення буків. І, власне, Путін, як головнокомандувач Збройних сил Російської Федерації, безпосередньо має нести відповідальність за логікою, то, uh-huh. яку ми отримали в міжнародній слідчій групі.
Але все ж таки йдеться з боку Австралії про якусь політичну тактовність навіть в цьому питанні, так?
Ну так, але ж давайте ймовірно представимо, що є трибунал за зразком Локербі. Чим це заверш... Чим він завершився? Він завершився сплатою матеріальних збитків родинам загиблих. Все. Визнання країни себе винуватою або там частини угрупування себе винуватим в цій справі, виплата компенсацій, крапка. Все. Тобто фактичних політичних наслідків вагомих трибунал Локербі не досяг. І е, це не є той е, крок, який, на який розраховує Україна, це не те, чого, е, про що говорив президент України Порошенко в своєму зверненні до Верховної Ради. Е, ми, нам потрібно більш інтенсивніше працювати в плані якнайшвидше перевести цю справу в юридичну площину з офіційними обвинуваченнями і з виходом на безпосередньо кремлівське керівництво. Бо інакше ми втрачаємо час.
Ми маємо такі повноваження, ми маємо якісь інструменти для цього, щоб найскоріше вивести це в юридичну площину.
Я думаю, коли, враховуючи обсяг звіту, враховуючи вже певну конкретику, яка прозвучала під час прес-конференції, ми можемо вже говорити, що фактично, напевно, члени цієї міжнародної слідчої групи вже знають прізвища цих обвинувачених, але вони не говорять.
Я думаю, вони ще два роки тому це знали і просто тягнули дуже довго, і ще, ще ми маємо якийсь час чекати.
Або так навіть. А чому тягнуть? Бо вони використовуються не лише як інструмент тиску на Росію, а й на Україну. Бо, власне, Україну треба ж підштовхнути до реалізації політичної частини Мінських угод. І
Як пов'язана
Угу.
це може бути козирем.
ситуація з Боїнгом? А як?
Теоретично ми можемо вирахувати наступним чином, що Україна, ми всі знаємо, да, зараз не зацікавлена в безпосередньому впровадженні Мінських угод. Чому? Тому що проводити вибори зараз на території окупованого Донбасу – це є фактично смертеподобно. І о, ми намагаємося тримати паузу. Тримати паузу, акцентуючи увагу на тому, що йдуть перестрілки, не зважаючи на підписане п'ятнадцяте вересня перемир'я. Сьогодні там в так званій ел ен ер, де ен ер проводяться так звані праймеріз, взагалі фейкові, фейкові циркові вистави з приводу демократичності виборів тощо.
Ох, це окрема велика тема, так.
І а, Захід, який знає, що у дві тисячі сімнадцятому році буде велике пере, перезавантаження, я маю на увазі вибори у Франції, вибори в Німеччині, зміна позицій, вон, бачите, сьогодні в Угорщині референдум триває, uh-huh.
Угу.
Він має колосальний, колосальне значення для загальної стратегії європейської а, міграційної політики.
Угу. Абсолютно, бо він стосується мігрантів.
І тобто, фактично, якщо зараз не вирішувати питання, це з погляду Європи, як ми дивимося, uh-huh. то в майбутньому ми поставимо цей конфлікт на велику паузу. Європейці це розуміють, і вони мають штовхати і тиснути на Україну. І, зокрема, один з таких аргументів, да, може бути і, власне, міжнародна справа по збитому літаку.
Угу. Власне, збитий Боїнг. Чим це е, може загрожувати Російській Федерації і чим це, якби не цинічно звучало, може обернутися в гарному сенсі для України? Е, санкції будуть посилені?
Це прецедент буде. Прецедент, коли звинувачується вище керівництво країни, яка є членом Великої Сімки, Великої Двадцятки. Це не Лівія, це не Ліванда, це не інша країна. Це, власне, країна, з якою є величезні комерційні і навіть у деяких країн Заходу стратегічні відносини, були принаймні.
Угу.
І жодна з цих країн не готова а, поки використовувати цей козир і йти на конфронтацію. Йде, існує версія, скоріш за все, в цих країнах, що час внесе свої корективи в стратегію.
Угу.
Є якісь такі романтичні сподівання, чи то на зміну влади в Росії, чи безпосередньо о, на зміну Путіна з посади президента іншим, іншою особою більш-менш лояльною, чи на тиск на олігархів, які мають усунути президента Путіна. Тобто там самі такі найодіозніші, іноді де й доречні версії тощо. І для Заходу зараз вигідніше чекати, тримати в, на, під рукою ці, так знаєте, ці козирі і в певний момент їх використати. А цей певний момент, він може, може настати в зв'язку з навіть від, від Сирії до яких, ну, нових конфліктів або змінених геополітичних умов, в яких опиняться ми, Росія, країни Заходу тощо.
Угу.
Ви згадали про референдум в Угорщині, і це дійсно важливе питання. Мене цікавить, кажуть про те, що е, Нібито канцлер Німеччини і прем'єр-міністр Угорщини домовились про те, що одні йдуть на одні поступки, інші йдуть на інші поступки. Про це, до речі, пише ось «Дзеркало тижня». І якийсь вплив, це пом'якшення політики міграційної поряд з нашим кордоном, воно якось буде впливати на Україну?
По-перше, це є свідчення, ще раз повторюсь, глибокої кризи міграційної карти Європейського Союзу. Це питання не так просте і розв'язано воно не може бути так швидко, як це хотілося, наприклад, Ангела Меркель, бо вона їй кортить виграти вибори на наступні парламентські вибори після поразки в Берліні, в деяких інших землях Німеччини. І вона намагається демонструвати свою ефективність для німецького виборця, і це зрозуміло. Але і загального єдиного підходу до вирішення міграційної проблеми в Європейському Союзі немає. Про це свідчить фактично провальний саміт, вересневий саміт Європейського Союзу, на який, крім питання квот, не було запропоновано жодних розумних та гнучких альтернатив для вирішення міграційної проблеми. Для України це може, поглиблення міграційної кризи може означати перегляд безвізового режиму, який, скоріш за все, нам в жовтні-листопаді в кінці кінців подарують, і в бік створення певних паперових чи інших інструментальних бар'єрів для отримання цих віз.
Перегляд в який бік?
Розумієте, на місці Європейського Союзу, будучи керівником там певних відомств, тощо, ми б задумалися би, чи давати українцям зараз безвізовий режим. Для європейців це виклик. Це виклик і по ринку праці, і по криміногенній ситуації, і проблема для країн, які межують з Україною, Польща, Угорщина, членами Союзу, Словаччина, Угорщина, Польща тощо. Це, це, ці, і ці ризики – це те, що європейці мають, наприклад, врахувати.
Давайте так, у нас на сході нашої країни іде війна, і це лякає європейців.
І це також
Нормально, щоб це лякало людей, в принципі. Вони зараз в міграційній кризі, міграційній кризі трошки з іншого боку, і, можливо, бояться деякого загострення ситуації у нас, що так само призведе до напливу мігрантів, але відтепер вже з України. Мене цікавить от що. Запровадження безвізового режиму, нам про це вже сказали, можливо лише з запровадженням механізму його, ну, скажімо так, скасування.
скасування.
Так, саме так. Оцей механізм і досі до кінця не випрацьований, а ми вже говоримо про жовтень і листопад.
От як бути з цим моментом?
Це більшість політиків, вони а, намагаються тему безвізу, темою безвізу в жовтні-листопаді спробують перекрити тарифну тему, більш актуальну, uh-huh.
Угу.
оскільки ми знаємо, що деякі політичні сили конкретно під жовтень готують е, ефектні шоу у вигляді повторення Майдану чи інших якихось е, демонстрацій, маніфестацій тощо. І тому для влади, власне, є питанням політичного виживання для їх рейтингу можливі, необхідність перекрити тему тарифів темою візу. Щодо механізму скасування віз, так, дійсно, спочатку він оформлявся разом з безвізовим режимом щодо Туреччини, Україна йшла разом з Туреччиною, і проблеми, які склалися в європейсько-турецьких відносинах, вони автоматично лягали на українсько-європейські відносини.
Угу.
Зараз ця проблема сама по собі трішки відпала, і щодо України існує певний ем, а, крихкий, але оптимізм щодо візового режиму, безвізового режиму. І, власне, я думаю, що залишається, вже є рішення Комітету Європарламенту, залишається, власне, саме рішення Європарламенту і Ради Європейського Союзу, яка поставить фінальну крапку в цьому питанні. І воно очікується в листопаді-жовтні.
Олег Пастернак, дуже дякую за думку, дуже дякую за те, що завітали до нашої студії.